Я тебе хочу ось що запитати. Є таке оце розуміння інфоциганство.
Є отакі люди, от, як ти кажеш, без експертизи, без якогось досвіду, якусь пургу ну просто несуть.
Багато грошей хочу на Мальдіви, хочу там квартиру.
Типа, та, тренер, це, як там, тамада хороші, конкурси були веселі.
Так. Вони платять гроші за навчання. Ну, це давай будемо так.
Так, вони самі собі десь діагноз поставили, в нас падають продажі, бо люди не вміють працювати з запереченнями. Проведіть нам роботу з запереченнями.
Чи має бути у людини якась ніша, де він відпочиває, де він щось робить не тільки за гроші, наприклад, а для душі? Привіт, привіт, привіт! Це такі прості, непрості українці, подкаст від beat 99. Ми продовжимо запрошувати друзів, запрошувати гостей, запрошувати наших друзів, товаришів. І сьогодні у мене в гостях, чого ти так оце мені киваєш, сьогодні в гостях Юрій Бас. Мій друг, мій колега, тренер з продажів, комунікації, лідерства, директор театру студії «Біт», головний актор. Заткни мені рота для того, щоб ми просто могли почати.
Ні-ні, кажи, кажи, кажи.
Юр, я тебе запросив. По-перше, ми сьогодні поговоримо про те, про нас, тренерів, так як я також тренер публічних виступів, комунікації, як це зараз відбувається. Ми поговоримо про те, як реагують на це люди, чи змінилося це все, і про те, що відбувається у нас тут внутрішньо, як ми тримаємось. Отже, давай почнемо.
Давай.
Як зараз у тебе з роботою?
Не так, як хотілося би, але вже краще, скажімо так. Так? Бо ти пам'ятаєш мою історію, за декілька місяців до початку повномасштабного я звільнився з роботи, якраз пішов у відкрите плавання на фріланс, але я не встиг себе трошки там розвинути як тренер, і почалось. А після цього там перші місяці взагалі ніхто не розумів, хто куди біжить. Потім ринок потрошку почав все-таки оживати, тому можна сказати, що він вже ожив, так. Але
Формат змінився.
формат, ти знаєш, мабуть, так. Змінився, знаєш в чому? Людям не вистачає особистого спілкування і знов почали схилятися до офлайну, до аудиторних тренінгів, тому що до початку війни, от ти пам'ятаєш, ковід, він всіх нас засадив в онлайн, почали придумувати якісь гібридні формати, blended learning, змішані через онлайн, через телеграм-чати, канали.
І
А зараз цього немає. Мені здається, це також все існує, тому що нічого не змінилося в цьому форматі.
є.
Нас карантин навчив бути онлайн, нас карантин навчив працювати в різних межах часу, година, 2, 3, 5.
Так.
Не так, як ми заходили
Так, блоками якимись розбивати, так, розтягувати ці курси в часі, не стандартний там дводенний тренінг і все.
по 8 годин.
Так. Формат змінився тоді, карантин зробив одну трансформацію, але от зараз те, що я відчуваю, воно нікуди не поділось, воно в цьому форматі і працює, але з'явився попит все-таки на аудиторні тренінги, щоб люди...
Я хочу запитати, чи є у людей той попит, як було раніше?
Так.
Для чого вони навчаються? Для чого вони йдуть? Ну, раніше зрозуміло, щоб зробити кар'єру, щоб досягти успіху. Зараз трошки змінилися пріоритети у людей. Погляд на гроші, погляд на розвиток, погляд на майбутнє. Ми не живемо далеким майбутнім. Да? Що змінилося в цьому? Яке відношення? Який запит?
От запити приблизно, що були до війни, що зараз, от з продажами щось не те. Надо навчити наших людей продавати.
<laughs> Але це завжди було.
Та, да. Зазвичай запити так, знаєш, і відбувались, коли власник компанії там, чи люди, ну, замовники, да, які відповідають в компанії за навчання, вони там от так і формують. Вони самі собі десь діагноз поставили, в нас падають продажі, бо люди не вміють працювати з запереченнями. Проведіть нам роботу з запереченнями. А коли починаєш цей запит піднімати, о, то там...
Що там зовсім в іншому запит. Я тебе хочу ось що запитати. Є таке оце розуміння інфоциганство.
Ага.
Ми зараз не беремо такі глобальні речі, ми беремо цей момент у тренерів. До чого? 22 роки. Я вас навчу.
Угу.
Ніколи не працював. Да? 20 років. Я за мною, я оце бачу, ці хлопчики, ну, дівчата там косметика, це ще таке, я можу закрити. Там 20 років, я вже 2 роки. І ти дивишся і думаєш, можливо, це вже моє вікове, а може це заздрість, а може це нерозуміння. І я поки не можу сформувати свого відношення до цього, тому що, можливо, у нього вже є кейси. Можливо, зараз все йде набагато швидше. Як ти до цього відносишся?
Можливо, дійсно, ти знаєш, я зустрічав людей от до 30 років, реально, в яких вже в досвіді, ну, є такі речі, яких нема в мене.
Ну, до 30 років зараз, ого. Ні. От давай зараз візьмемо до 20.
Ну, окей, хай до 25 є, так, були і такі в мене кейси і такі знайомства, коли ти розумієш, є в людини чому повчитись.
Да.
Так, є. От такі люди, як то кажуть, без експертизи, а просто, як то кажуть, на харизмі, знаєш, от він настільки...
Це добре, якщо на харизмі. Чи може в 22 роки, 23, ну ми так взяли, да, вже мати кейси, навчити, поділитися, щоб людина досягла успіху в час у нього?
Може. Ну, по-перше.
Ну дивись, ми з тобою беремо наш бекграунд.
Так.
Так, в тебе там більше 20 років, у мене більше 20 років.
Досвід, так.
Ми весь час викладаємо якісь напрямки, зрозуміло, до нас зайти, нас запитати, ми знаємо. А тут я заходжу, що має відбутися, щоб я купив цю людину?
От в нього має бути досвід, той, який ти набирав 20 років, він має бути в нього набраний за 2, за 3, за 4.
Ти що, даремно прожив життя?
А чому ти даремно?
Чи щось неправильно робив? Отут робимо відбивочку. Він неправильно робив, він неправильно жив. Друзі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь, задавайте питання, це дуже важливо, тому що іноді питання, які ми не задаємо, нам болять. А тут ми зможемо відповісти і запросити гостей. Юр, про що хочу запитати?
Та.
Давай повернемо до того моменту. Почалась повномасштабна, всі ми там трошки встряли, да? І з роботою. У тебе сім'я, у тебе діти, треба готувати. Ти пішов працювати в компанію.
Угу.
Класно, хорошу компанію, але все ж таки ти вирішив з нею порвати відносини.
Я така людина, яка завжди привикла жити, ну, з якимось зазором. Я знав точно, що я виходжу не з пустим гаманцем.
Угу.
В мене на перший час точно щось є. Ну, я завжди так живу. Тому я це рішення прийняв і абсолютно спокійно розвернувся і пішов.
Яке твоє відношення до грошей? Що це, хто це, як це, кому це, що це? От для тебе що?
Так, вони без них нікуди. Вони мають бути. Знаєш, як то була приказка, як там, всі гроші не заробиш, там, ну і далі.
Не заробиш.
Але до цього потрібно прагнути.
Знаєш, у мене в житті раніше, коли я спілкувався з різними людьми, трошки мене збили з орієнтиру.
Я не прагну заробити всі гроші світу.
І знаєш, є таке поняття, я натягнув чужу ідею, чужу мету, багато грошей хочу, на Мальдіви, хочу там квартиру, хочу там...
Такий соціальний шаблон, от той, який транслюють.
Ні, це був не соціальний шаблон, це мої клієнти, яких я обожнюю, і просто їх цілі стали моїми.
Ага.
І зараз я розумію, що вони зовсім змінилися. Зовсім змінилися. Повномасштабна, я втратив маму, я зрозумів, що це на твоїх очах, що які були гроші, все одно ти з собою їх не забереш. І коли ти розумієш, що мама, ось вона лежить, і ти просто береш, витрачаєш, що вони і мають зовсім, вони не мають тієї цінності, коли треба рятувати рідну людину. Так, я змінив до цього. До чого я веду? Ти не один. У тебе сім'я. І оце важливо, вони тебе розуміють, що ти нема такого дома.
Так.
Куди ти підеш? Треба працювати, треба заробляти. Куди? Куди? Не можна. А, папа, немає грошей.
Я просто дуже чудову дружину собі вибрав. Вона ж в мене ідеальна просто. Тому вона мені таких питань не задає. Вона, в принципі, мені питань не задає, вона знає, що на карті гроші завжди є. <laughs> Та й все. А якщо згадати там елементарну цю піраміду потреб Маслоу, да, от там ці перші рівні, там базові потреби, я їх закриваю, але знов-таки, тут рівень, да, от що таке базові потреби?
Ти закриваєш.
В тебе вони можуть бути одні, в мене вони можуть бути інші. Ті базові потреби, які в мене є і в моєї сім'ї, ну я їх точно закриваю. Ми не занадто там вибагливі в цьому житті. Тому я їх закриваю і, можливо, дійсно, знаєш, ми там вже на десь вищих цих щаблях і думаємо про якісь...
Ну, тебе сім'я підтримує.
Абсолютно, так.
Ти щасливий, давай я тобі поаплодую.
Дякую. Да, я правда, це правда, я дуже щасливий.
Ні, це без іронії, бо я знаю твою дружину.
Ти знаєш мою дружину, ти знаєш моїх дітей, я абсолютно щаслива людина в сім'ї.
Ну, логічно перейдемо. Чи має бути у людини якась ніша, де він відпочиває, де він щось робить не тільки за гроші, наприклад, а для душі?
100%, але диви, тут є, от дійсно є такі кейси, коли людина займається роботою, от повністю їй віддається. І, як ти кажеш, там в неї нема часу ні на що інше. Але, по суті, вона від цього отримує задоволення, вона від цього підпитується цією енергією, їй не потрібно інше хобі.
Угу.
Розумієш, коли оці два фактори співпадають, тобто робота дорівнює хобі, або там робота дорівнює задоволення, емоційне наповнення, не потрібно, мабуть, ніякого хобі шукати.
Угу.
Але все-таки, ну, зачасту з тієї практики, з якою я стикався, там, дійсно люди кудись біжуть, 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 вигорають, і от цієї емоційної підпитки десь ззовні її не вистачає. Тому дійсно треба час знаходити на хобі.
От для тебе що це в твоєму житті?
Моє хобі – мій театр. Ну, це то, що я озвучу, це знаєш, це дійсно моє емоційне наповнення. І в театр же я ж прийшов до тебе, я попав ще до повномасштабного, а займатися театром я почав ще раніше до того, як ми з тобою познайомились. То от якраз тоді в мене був такий період, от, про який ти кажеш, що я кудись біжу, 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 от робота, робота. Якщо згадати вже про такий термін, як емоційне, там, професійне вигорання, от, да, я, мабуть, вже...
Воно починалося, наскільки я пам'ятаю. Ми з тобою говорили тоді.
Да, слава Богу, я не дійшов до якоїсь там критичної фази, але на початкових стадіях я точно був, і от це мені дійсно допомогло, коли, ну, знаєш, почались оці думки, ну, а навіщо, а куди, для чого, і де мені цю енергію брати? Я розумів, що я от просто, от мене висмоктує щось, і там я дійсно знайшов оцю підпитку, тому що я приїжджав на акторський курс після роботи там на 8 вечора, ми там до 10-ї, до 11-ї чомусь навчали, щось репетирували, і ти приїжджаєш додому там ближче до 12-ї, А тобі тупо спать не хочеться. Ти настільки емоційно заряджений, ти готовий там в ніч в клуб кудись іти, знаєш, і гоцати до ранку.
Скажи мені, будь ласка, чи змінився твій взагалі стан під час повномасштабної? Ну, так на тебе зараз подивиться хтось і скаже: ой, такий жизнерадісний рахіт, такий веселий, такий прийшов.
<laughs> Ні, ну не такий торохіт, я ж в зал хожу, трошки щось там набираю.
Ну, то таке, да. Скажи мені, щось змінилося? Які нові риси в тобі з'явилися? Ти був успішний тренер в класній, крутій компанії. В тебе чудова сім'я. Ну так ідеально все звучить, давай ми так і залишимо. Да? У всіх є свої нюанси, блохи-мухи. Ти пішов, потім почалося, потім це. Ти змінився, що в тобі змінилося?
Нічого глобально не змінилося. От чесно, я не знаю, я чув багато думок від людей, вони розказують, як їх змінила війна, як вони там переоцінили, переосмислили якісь свої цінності. Мені здається, мої цінності, ну от вони які були до повномасштабного, вони такі і залишились.
Ти такий достатньо стабільний в цьому.
Абсолютно.
Давай тоді знаєш, що ми зробимо?
Давай, не знаю.
Поговоримо ще про момент такий, про конкуренцію.
Угу. Про інфоциган.
Тому... Ні, про конкуренцію. Зараз ми проговорили. В мене було, це моє особисте відношення, ти його знаєш, я завжди іронізую. І, до речі, скоро чекайте, а можливо вже вони вийдуть. Як, Катя, вони називаються? Ні, не так. Не так ми красиво. Руйнівник міфів. Там буде у мене блоги, тому чекайте. Ось про що. Про конкуренцію. Багато хто виїхав з тренерів, і чоловіки, і жінки.
Угу. Угу.
Чи зараз велика конкуренція з тренерами?
Велика, велика. Враховуючи все-таки, ну мені так здається, що попит все-таки на послуги десь трошки впав. Ну, не трошки. А навіть за рахунок того, що частина, як ти кажеш, виїхала, все одно конкуренція велика.
Як ти це, ну, де ти бачиш, як?
Ну, я навіть бачу по запитах, знаєш, скажімо так, як то кажуть в продажах, я ж як продавець, конверсія, да? Є кількість вхідних там запитів і є кількість реалізованих проєктів по виходу. Якщо дивитись на цю конверсію, то запити ніби є, а по факту там з 10 запитів вистрелює 1-2.
Як ти відносишся до конкуренції?
Да нормально.
Тебе дратують твої колеги по цеху? Чи ти в них вчишся?
Ні.
Що, от скажи мені?
Ні, я до конкурентів, ну завжди до конкуренції, до колег своїх по цеху, не знаю, як їх, да, назвати правильно, колеги чи конкуренти. Я завжди відношусь з повагою. Ти тригернув мене оцим словом інфоцигани. От дуже, скажімо так, прикро все-таки, що є отакі люди, от, як ти кажеш, без експертизи, без якогось досвіду, якусь пургу, ну просто несуть. І ну, що дивно, що іноді на це ведуться. І от такі персонажі, вони дійсно портять Оцей імідж тренерів, да, в очах замовників. Типа, та, тренер, це, як там, тамада хороші, конкурси були веселі.
Так.
От дійсно трошки прикро, що от такі персонажі нам портять десь імідж наш, да?
Взагалі, тренерам.
Взагалі, так, тренерам.
Угу. І
Але все-таки, ну, я до конкурентів відношусь з повагою, і я за багатьма тренерами, є тренери дійсно професійні, мої друзі, з якими я спілкуюсь, я дивлюсь за їхньою діяльністю, чомусь навчаюсь, тому абсолютно немає ніякої там, знаєш, заздрості.
скільки має, коли, скільки, як довго, чи не має вчитися тренер розвиватися? Бо є такі, знаєш, ой, я це все знаю.
О.
Як ти вважаєш, треба розвиватися?
Ну, ти ж знаєш, що я зараз скажу, мабуть, да?
А ну ж бо, ну ж бо.
Постійно.
Постійно.
Ну, зупинятися не можна. Зараз це мова йде не тільки про тренерство, це йде про любий бізнес, про любу діяльність. Зараз настільки змінний світ, настільки часто і швидко міняються оці environment, як то кажуть, оці зовнішні фактори, зовнішнє середовище, що ти маєш постійно розвивати і рухати. Тому що, знаєш, як метафорично кажуть, зараз, щоб залишатися на місці, треба постійно бігти.
Добігти. Ну так було завжди, а зараз ще швидше бігти.
А для того, да, щоб... Ну, слухай, ну не завжди, ну зараз це просто
Ну, зараз дуже швидко. Скажи мені трьома словами, опиши мені зараз клієнта. Трьома словами.
людина, яка хоче, щоб я дуже швидко зрозумів її запит, щоб сильно там не колупався, але щоб я прям зрозумів точно-точно, що вона хоче.
Угу. Угу.
І щоб я так же швидко це питання вирішив, ну, максимально ефективно, щоб в цей процес сильно її потім не залучати. Ну, протягом цього проєкту, да, щоб не залучати. І щоб в кінці він сказав: о, клас, все вийшло так, як треба.
Все спрацювало. Ну, і на завершення я тобі пропоную 5 порад глядачам.
Не зупиняйтесь, рухайтесь вперед. Бо якщо от це перше, якщо зупинились, все, вас от кине на 10, на 15, на 20 років назад.
Друге.
Почніть діяти, якщо все-таки ви щось там задумували, про щось мріяли. Бо, до речі, знаєш, от якщо повернутися до навчання, іноді люди дуже, дуже довго вчаться. Я кажу, да ви хоч не перевчіться, бо люди ходять постійно на якісь курси, на якісь...
Ну, треба навчитися і практикувати. Навчитися практикувати.
Да, а у багатьох людей, от, ну зараз я ще оцей сертифікат отримую, зараз ще...
Знаєш, чим добрі ці люди? Вони платять гроші за навчання. Ну, це давай будемо так.
Так, і якщо дивись, нам то так, нам ці люди цим і якби прикольні, да, що вони платять гроші за навчання. Але
Але я за реалізацію.
я також за реалізацію. Для багатьох людей, знаєш, сам процес навчання, він доставляє якісь емоції, які хай ходять, прикольно.
Кайф. Третє.
Друзі, от прям навички, які зараз потрібно розвивати, от прямо порада. Перше, це ми сьогодні згадували про це, да, про критичне мислення. От прямо ставте все під...
Ой, це не тільки, це взагалі зараз дуже потрібно критичне мислення.
От прям ставте все під сумнів.
Та-дам, критичне мислення.
Намагайтесь відділити брехню від істини і аналізуйте інформацію. Причому інформацію беріть з різних джерел, не тільки з телевізора, з Співставляйте факти, тільки, тільки потім робіть висновки.
Подумайте, чи треба там робити висновок.
Та про ще один навик – це емоційний інтелект.
Четверте.
От розвивайте, керуйте своїми емоціями, бо у вас знов-таки от в цій комунікації, це моя улюблена тема, да?
Моя також. Коли людина то йде запит, а ти думаєш, ну як ти поясниш?
І все.
П'яте.
П'яте. Не витрачайте кошти от по-дурному, якось не на якісь безділушки, на якусь фігню, не забивайте там шмотками оці шафи. Краще потратьте ці гроші на ЗСУ, на волонтерство на якесь. Або якщо дуже хочеться на себе, так, то знов-таки в
Свою справу. Справу. Всі 4 пункти, які ти попередньо сказав.
навчання, в розвиток, знов-таки в театр сходіть, на якісь читацькі вечори отримайте емоції.
Якусь навичку, да,
Да, і читайте, купуйте книжки, читайте. Бо люди, які читають книжки, керують людьми, які дивляться телевізор.
Юр, я дякую тобі. Дуже швидко пролетів час.
А як мені правильно?
Так, а з того боку. Екс.
І тобі дякую, дуже було цікаво, емоційно, енергійно.
Дуже швидко пролетів час.
Супер.
Дякую. І бачиш, вийшло в нас не тільки про продажі, а вийшло у нас і про життя. Мені хотілося, звичайно, зачепити сім'ю, але я вирішив, що не буду.
Наступного разу.
Наступного разу, можливо, і взагалі це окрема тема, як...
Ти мене спитаєш, як можна 22-й рік уже жити, да?
Навіть ні, це, а потім як все-таки підтримує сім'я, не лізу. Знаєш чому? Тому що це окремий пласт, у кожного своя думка, і там вже психологічні нюанси, і щоб не нав'язувати. Так, ти говориш тільки від себе, я від себе, тому воно ок.
Але, можливо, колись буде інший формат, ти сім'ями почнеш запрошувати.
Буде. Чекайте інший формат.
Так.
Все.
З задоволенням.